На обличчі Володимира немає жодного живого місця. Поминальне простирадло приховує його скривавлені руки та ноги. Над труною схилилися найближчі родичі. сорокаоднорічний Володимир Томілін півтора року прослужив в зоні АТО, а загинув у своєму рідному мирному селі від зубів німецьких вівчарок.
Він синочок мій. Він в мене, в мене їх п'ятеро, він самий меншенький у мене був.
Того ранку Володимир звичною дорогою прямував до залізничної станції, аби дістатися роботи. Порівнявшись ось із цим сірим парканом, на нього накинулися одразу чотири німецькі вівчарки. Собаки звалили чоловіка із ніг і почали нещадно шматувати. На електричку Володимир прямував разом із сусідкою. Коли собаки вчепилися в його одяг, чоловік узяв весь удар на себе, а жінку відправив на станцію по допомогу. Однією з перших прибігла на місце трагедії його сестра Людмила, але брат був уже мертвий. Собаки буквально з'їли його заживо.
Йому об'їли руки до костей. Лице ви бачили яке, ноги покусані. Вони на ньому порвали всю одежу. Одежа як клоччя.
Агресивні пси ще довго не підпускали людей до своєї жертви, а власники подвір'я, з якого вискочили собаки, на крик навіть не виходили. Тільки згодом з'явився син господаря. Зізнався, що це його сімдесятидев'ятирічний батько забув зачинити ворота.
І він каже, що, що я можу зробити їм? Мені їх було жалко стріляти.
І тільки уявіть, одразу витяг гаманця.
Зразу шум підняв такий же, а тоді ж бачить, що, ну, витягує десять тисяч грошей. Нате, ось вам десять тисяч і давайте мирно розійдемося.
Собак таки пристрелили. В присутності поліції це зробив тамтешній мисливець. У селі кажуть, це вже шостий випадок, коли ці агресивні пси нападають на людей. Місцевий мешканець Євген показує всіяну рубцями ногу.
А тут вони рванули зубами. Ну і тут зуби ось.
Тоді чоловік зміг урятуватися, бо заліз на дерево. Цілий місяць Євген не міг нормально ходити. Сини господаря відшкодували йому лікування і натякнули позиватися до суду марно, бо собаки належать старій людині.
Ти не доб'єшся, оскільки він пенсіонер, він чорнобилець, у нього там почки нема, після інсульта, що ти з нього типа візьмеш? Вони обіцяли просто, що буде, вони будуть в вольєрах прив'язані і все таке.
Але господар слова не дотримав, і тепер загинула людина. Поліцейські пенсіонера й цього разу не затримували. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство», але з поміткою «Нещасний випадок».
Ці вівчарки контролювалися електронними ошейниками і, напевно, від погодних умов вони перестали працювати.
Стежка до подвір'я, де жили собаки-людожери, нині засипана снігом. Господарі або кудись поїхали, або просто не виходять до журналістів.
Це вони там трошки розводили їх тих собак. На діда списала, дід хороший.
У загиблого Володимира Томіліна лишилося двоє неповнолітніх доньок і дружина-інвалід. Голова родини був єдиним годувальником сім'ї, але гроші, які пропонували власники собак, люди брати відмовилися.